Вашій увазі Tesla Model 3 Performance, 22 рік. Красива машина, білосніжна. Якраз личить сніг їй дуже. Тут дуже маленький пробіг в неї, 22 тисячі кілометрів всього пробігу. Ну, стан чудовий нової машини взагалі. Дуже мені подобається білий колір з білосніжним салоном. Так, дуже гарно виглядає. Сама максимальна комплектація зі спойлером, з дисками, з турбінами. Ось такі от диски чудові. Салон. Кайф. Біленький. Зараз покажу. Тут вже 22 рік, це тут Ryzen стоїть. Пробігу всього 1900 кілометрів. CCS підтримує, це швидка зарядка, ну, там за 40 хвилин можна зарядити повністю машину. Ryzen стоїть. Тепловий насос. Якби. Коротше, саме остання комплектація. LED фари, автопривід кришки багажника. Класно підсвічується, мені також дуже подобається. Dual Motor, спорт режим 3,3 секунди до сотні. Взагалі прям кайф. Машина затонована. Така європейське тонування зроблено. Звертайтесь, буду радий показати, проїхатись.